Привіт, ДУМДІЙЧИКИ! Я прочитав книжку "Марсіянин у нашому районі". Я дізнався про те, що інопланетянин був у космосі і хотів прилетіти до своїх родичів, але раптом на нього великий почався дощ метеоритів і збив його, і він прилетів на точку Землі. І він, коли приземлився, він був на дереві, і його тарілка. І він завис, і попросив допомоги у іншого хлопчика, який грав у футбол. І йому хлопчик допоміг злізти, і вони витягували цю летючу тарілку. Далі інопланетянин загубив своє паливо, діамант такий, щоб він полетів до родичів. І вони разом шукали з оцим пристроєм, називай, і він зможе знайти його. І діамант знаходиться у Тауер в Лондоні, де багато круків і охоронців. Далі вони подорожували, все взяли необхідне, щоб прийти в оцей Лондон, щоб взяти, забрати цей діамант. Вони ходили повсюди, навіть у підземеллі, де було дуже страшно і моторошно. Ось вони вилізли на поверхню і зупинили круків тим, що корм їм насипали хлопчик їм з цього, типу, такої штуки, яка може висипати їжу. Далі вони йшли по дорозі, але там ще була кімната вартових, де всі спали і охороняли замок. Інопланетянин достав, дістав свій пристрій, який може виламати ці двері, і пройти тихенько, поки всі сплять. Вони прийшли, опустилися. Інопланетянин хотів дістати той діамант, але він був проклятий, і хлопчик сказав йому, щоб він постояв. Камінь був проклятий, але раптом хлопчик зачепив два променя і залунав сигнал тривоги. І всі ворони проснулися теж і розбудили всіх охоронців, і вони побігли за ними і кидалися своїми мечами. А вони бігли, і там велика на них хвиля чекала, і вони далі помчали, а вони зупинилися на якомусь острові.
Але вони геть промокли і не знали, що робити. Інопланетянин сумував за своїми родичами, а Сем за тим, що мама його буде сумувати, тому що він взяв з собою інопланетянина і буде з ним в домі. Хлопчик від того, що він геть втомився, вдарив м'яч об метеорит, і він вилетів з цієї тарілки. І потім, коли вилетів, він розбився, і там був діамант. Хлопчик дав йому діамант, і марсіянин попрощався зі своїм другом, на борт сів і полетів до своїх рідних. Бувайте, ДУМДІЙЧИКИ!